Брехня – це навмисне спотворювання інформації з метою змінити напрямок інформації чи перебіг подій на свою користь. Найпростіша брехня – це створення образу з фрагментів інформації, які складно хутко перевірити, або просто повна протилежність дійсності. Спеціалізована брехня – це коли ви не маєте знання та можливості хутко розібратись та зрозуміти інформацію з якоїсь галузі, а хтось, нібито маючи, направляє вас до своєї мети, а не до вашої. Старанно продумана брехня – це вже коли хтось прийняв до уваги багато факторів та виконав складну інтелектуальну працю задля ввода в оману когось та щоб залишитись непоміченим у діях задля своєї мети. Простий приклад. Маємо розмову про зустріч двох осіб. Одна іншу сповіщає: я їду та буду через годину. Кінцева мета процесу – прибуття через одну годину до місця зустрічі. Мета брехні – змінення часу зустрічі без попередньої домовленості з опонентом. В процесі маємо питання: чому ти ще не приїхав? Брехня, бо машина зламалась. В дійсності він ще і не виїжджав. Надалі знов маємо питання: година пройшла, де ти? Брехня, вже майже поряд. В дійсності ще не виїжджав.
Просто прекрасно.
Спасибо.
Только это неправда. Это не будет проблемой.
Миссис Коул, нас беспокоит лишь то, что после многих лет верности, дружеской поддержки, любви, заботы о его детях, они ведь его?
Да, да. По крайней мере, один.
После этого ваш муж отказывает вам в вашей доле совместно нажитых средств всего лишь из-за одного случая измены. Прошу прощения.
Семи. Семи случаев измены.
Семи случаев измены, лишь один из которых доказан. Причем во всех из них виноват он сам.
Да?
Жертва в данном случае — это вы. Вы жена бессердечного трудоголика, жаждущая любви и вынужденная искать ее у другого мужчины. Неважно. Вы не отнимаете у него то, что принадлежит ему. Вы лишь хотите получить то, что принадлежит вам. Ну, может быть, чуточку побольше. Вы изо всех сил стремитесь к справедливости.
Да. Я предложила ему поделить детей. Он замечательный отец.
И как он вас за это отблагодарил? Затеял изнурительную судебную тяжбу. Нет, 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 ни за что! Теперь речь идет уже не о лично вас с мистером Коулом. Это касается всех женщин. Где бы сейчас была Тина Тернер, скажи она в свое время: «Ударь-ка меня еще разок, Айк, да посильнее!»
Як працювати з інформацією, бажаючи уникнути наслідків чужої брехні? По-перше, треба розкласти процес, який будемо розглядати, в структуру з важливими гілками. Опис, мета, засоби, варіанти засобів та можливі витрати, складові, матеріали, варіанти та можливі витрати, час перебігу. Перед початком процесу треба для себе розібратись в таких питаннях. Чим ризикуємо, якщо це виявиться брехнею? Які є можливості відстежувати перебіг подій? Які маємо можливості впливати на події для коригування? Чи маємо можливість фіксувати важливі факти для подальшого використання? Чи маємо можливість припинити свій зв'язок з процесом? Чи маємо в майбутньому дієві можливості на відшкодування збитків, якщо виявиться неблагонадійність осіб, з якими зв'язалися? Якщо по якимось питанням чи по всім відповідь негативна, ризик майже 100%. Ніякого контролю з вашого боку немає. Якщо мало чим ризикуєш, грайся. Якщо багато чим ризикуєш, шукай інші можливості.